Шалом, це Славко. Не думав я робити сюжет, але доводиться говорити за погано. Що насправді погано? Ну, перш за все, те, що Зеленський у... вимахує томагавкам, це з розпачу. Коли починають вимахувати неіснуючим томагавком, це ознака... О, кішка знову вривається. Це ознака розпачу. Далі, Стефанчук, от що мені подобається, цей трогательний дует Стефанчука і Литвиненка. Ніколи не довіряв цим Чукам і Ленкам. Я скажу, що вже краще Арихамії. Я так от, так от не любиш Арухамію, а потім послухаєш такого собі Литвиненко і думаєш, що вас не всіх отруїли талієм. Як вам пояснити? Один несе, що заморозка вогню, заморозка бойових дій до Нового року, а другий каже, ще сто шістдесят тисяч бусифікувати, щоб поповнити штати до вісімдесяти п'яти відсотків. Це дає нам що у висновку для аналітики, що штати явно завищені, що штатна чисельність Збройних сил України безсовісно завищена. І там такі аудити треба робити, щоби, як це сказати, відразу петлю накидати на шию, викидати в вікно. Після цього аудиту, я скажу, можна навіть до аудиту, просто зразу заходити і вішати і викидати вікно. Тому що, не розумієте, коли бусифікувати ще сто шістдесят тисяч і при тому мільйоні дасть вісімдесят п'ять відсотків штати, то що означає? Це означає, що... Це ж не означає, що вся піхота вибита, це ми і так знаємо, а це означає, що ваші штати нікуди не годяться. Що за це все можна сказати? Коли такий держпереляк влади, то ясно, що Стефанчук має рацію, що ми навіть уже красти не в радість. Йому вже хочеться завершення процесу, щоби скористатися накраденим. Що на це все можна сказати? Що якщо буде у нас іноземний покровитель, якийсь медіатор, якщо Трамп такий дурний, щоби взятися за цю, цей сізіфов труд, то треба його в цій ілюзії всячески підтримувати. А потім і його обдуримо. І на кінець оце людина, котру нам треба підтримати. Правильно? Сергій Денисенко, правильно, очільник Української Федерації карате. От людина взяла і вчинила, як потрібно вчиняти. І бажано, щоб цю людину обміняли на будь-кого разом з нашими азовцями. Бо як вимагала з мене Ася, щоб я сказав, те, що Путін грозився всіх денацифікувати, а потім обмінює азовців з такими вироками, це ознака, в принципі, на теж за його готовність до переговорів, за його вичерпання. Що це ж не з любові до Кадирова робиться, як ви розумієте. Зі страху так, але І Путін уже не той, як ви розумієте. Так що якщо витягли і азовців, то бажано витягти і Сергія нашого Денисенка, бо всі говорять, а такі, як він, беруть і роблять. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.